Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Рада вітати вас на своєму каналі Сад, город, тварини і я. Ось я зранку вийшла на город, і сьогодні дуже сильний туман. Ось бачите, сонце ледве просвічується, туман. Ну, це, звичайно, це ж серпень, а серпню тумани почастішали. Вийшли трішки на прогулянку ранішню. Подивитися, чи тут є кабачки. Які тут є кабачки ось. Кабачки ще цвітуть, а цвітуть. І бджоли літають біля них. Це вже величезний кабачок. Так. Треба вирвати помідора. Ось мої помідорчики. Трошки зірвемо і буде на салат. Ось який, бачите? Не кроплений, без жодної хімії. Правда, я для профілактики фітофтори я кропила щотижня сіль з водою. Ну, десь пів ведра, може п'ять літрів води треба брати. Води і кулачок солі десь біля ста грам. Це розмішати і кропила. Віником ось так побризкала. Це була така для профілактика. Без жодної хімії. І ось бачите, які в мене помідори. Також підживлювала кропивою, настоювала на воді. І щоразу зриваю собі на салат. Бачите, які трошки почорніли і потріскали, але це нічого. На салат буде, тому що дощі падали, тому вони трішки такі вже. Ось бачите, лелеки.
Бачите? Літають, годують свою малечу. Ось летить лелека. Тут у нас їх багато. Ось другий летить. Бачите? Ще трішки, вони скоро відлетять у нас. Але на весну вони знову прилетять і будемо любуватися. Вони тут літають і також своїми дзьобками калакочуть. Ще трошки і вони відлетять. Шкода, що так в природі є, але це закономірно і нормально. Ну все, буду завершувати це відео. А ви підписуйтесь на мій канал. А я буду знімати для вас все хороше і хороше відео. Дякую, що ви дивилися. Гарного вам дня. До побачення. Па-па.